Вітаємо! З вами програма «Будьмо здорові» та її ведуча Галина Компанієць. З двадцять четвертого по тридцяте травня триває Всесвітній тиждень імунізації. Цю дуже важливу актуальну проблему висвітлимо ми сьогодні у нашій програмі, тому що імунізація, щеплення, вакцинація – це важлива складова здоров'я не тільки окремої дитини, а й всієї нації. Щороку від інфекції в Україні помирає більше трьохсот п'ятдесяти дітей, половина віком до одного року. Більшість можна було б врятувати завдяки вчасно проведеній вакцинації, яку по праву можна вважати одним з найважливіших винаходів людства. Вона здатна врятувати мільйони життів. На жаль, у нашій країні все ще існує досить високий рівень необґрунтованої упередженості проти вакцинації. Це може поставити під загрозу життя людей. Тому у Всесвітній тиждень вакцинації лікарі намагаються донести якомога більше об'єктивних знань про цей важливий елемент захисту нашого здоров'я і життя. Лілія Іванівна, чому така увага до проблем вакцинації і як наша область включилася в цей всесвітній тиждень?
Ну, така е, увага до проблем вакцинації е, зараз е, у всьому світі. І Всесвітня організація охорони здоров'я е, уже в, з дві тисячі п'ятого року щорічно е, об'явлює такий тиждень. До цього тижня долучаються всі лікувальні заклади, і у нас в Черкаській області всі лікувальні заклади, які надають лікувально-профілактичну допомогу дітям, приймають участь в цьому тижні. Протягом тижня в закладах охорони здоров'я проходять науково-практичні конференції, круглі столи. Підводяться підсумки роботи по імунізації за певний проміжок часу. Аналізується захворюваність на дитячі інфекції, які є керованими засобами імунопрофілактики, тобто вакцинацією. До санітарно-освітньої роботи залучаються центри здоров'я, залучений Черкаський медичний коледж і студенти, за допомогою яких було роздано буклети по підтримці імунізації всім пацієнтам дитячої обласної лікарні, а також дитячої міської лікарні. Цікаву роботу провели ми тут в рамках обласної дитячої лікарні разом із студентами Черкаського медичного коледжу по анкетуванню батьків, по з'ясуванню ставлення батьків і взагалі нашого населення до імунопрофілактики. І всю цю роботу ми узагальнюємо, висвітлюємо і нагадуємо ще раз і медичним працівникам, і всім нашим батькам, і всім пацієнтам, які звертаються до нас, про необхідність імунізації.
Задоволені плідною співпрацею з питань профілактики імунізації і в обласній дитячій лікарні.
В рамках Всесвітнього дня тижня імунізації у нашому закладі було проведено цілий ряд заходів. Саме головний, напевне, захід – це була така Науково-практична лікарняна конференція, яка була, була організована тут у нас на другому поверсі в нашій прекрасній конференц-залі. На цій конференції виступило багато дуже лікарів, і основ... але основні питання це були, звичайно, питання імунізації. Та презентація анкетування, яка була зроблена на цій науково-практичній конференції, те анкетування і ті висновки, які зробили студенти медколеджа, які проводили цю, це анкетування, було дуже цікавим і дуже повчальним для всіх лікарів нашого закладу. Ви знаєте, ми проводили опитування серед батьків, ми робили круглі столи. Коледж і студенти коледжу розробили спеціальні такі брошурки, популярні для батьків і навіть для більш дорослих дітей. Тобто наш захід, наш заклад, як і завжди, лікарі нашого, нашої лікарні завжди, ну, підтримують всі ці заходи, які проводяться, і завжди ми намагаємося якось по-іншому кожного разу висвітлити ті чи інші проблеми.
Взагалі імунізація врятувала багато життів в світі. І е, вся історія людства говорить про те, що за допомогою е, вакцинопрофілактики е, було ліквідовано такі важкі захворювання, як натуральна віспа, наприклад. Е, Сьогодні ми не бачимо е, людей, не бачимо дітей, які пересувалися в інвалідних візках після перенесеного поліомієліту. Все це завдяки тому, що у нас існує державна програма імунопрофілактики, і згідно з Національною державною програмою імунопрофілактики наше населення вакцинується проти десяти обов'язкових інфекцій. Це кашлюк, дифтерія, правець, це туберкульоз, поліомієліт, це кір, епідемічний паротит, краснуха, гемофільна інфекція і вірусний гепатит Б. Кожне з цих дитячих інфекційних захворювань несе в собі певну загрозу, оскільки кожне з цих захворювань може мати дуже важкий перебіг. Після перенесеного захворювання діти, якщо залишаються живими, то вони можуть залишатися інвалідами на все життя. Тому кожне з цих захворювань, проти яких існує в світі вакцина, можна попередити і можна захистити свою дитину.
Імунізація попереджує два-три мільйони смертей щорічно, а завдяки вакцинації вдається уникнути все більшої кількості захворювань. На даний момент своєчасна імунізація здатна запобігти двадцяти п'яти хворобам. Проте, за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше двадцяти двох мільйонів дітей і безліч дорослих все ще не отримують необхідних вакцин. Основною причиною такої ситуації є недостатня поінформованість про вакцинацію.
Сьогодні до календарів імунізації різних країн світу входять такі обов'язкові щеплення, як щеплення проти пневмококової вакцини, проти пневмококової інфекції, проти вітряної віспи, проти папіломавірусної інфекції, яка викликає у жінок рак, рак шийки матки, проти такі, таких інфекцій, як грип, ротавірус тощо. Тобто можливості вакцинації достатньо розширені. Сьогодні значно змінилися підходи до вакцинації дітей, які часто хворіють на респіраторні вірусні інфекції. Якщо раніше педіатри обмежували таких дітей в вакцинації планової, то сьогодні ми говоримо про обов'язковість планових щеплень такої категорії дітей, а також про розширення показань для таких дітей для вакцинації проти грипу, оскільки саме така дитина, яка часто тривало хворіє, може важко перенести банальний, банальну інфекцію і мати важкі серйозні ускладнення.
А тим часом батькам варто знати, що вакцинація здатна запобігти ряду небезпечних захворювань, приміром гепатиту Б. У європейських країнах захворюваність на вірусний гепатит Б у десять-п'ятнадцять разів нижча, ніж в Україні, і це завдяки обов'язковій імунізації дітей на першому році життя.
Вірус гепатиту Б дуже заразний, і він в сто і більше разів заразніший, ніж навіть вірус СНІДу. І це по-перше. По-друге, дуже багато наслідків цього гепатиту дуже страшні. п'ятдесят сім відсотків ті, які переболіли вірусним гепатитом Б, мають цироз, і сімдесят вісім відсотків мають серйозний гепатоцелюлярний рак, тобто це дуже серйозні захворювання. І що стосується дітей в першу чергу, то у дітей захворюваність дуже висока. Шляхи передачі цього вірусного гепатиту Б, це може, може бути і парентеральне, тобто від матері, це внутріутробний шлях передачі, це тоді, коли мати хвора на гепатит Б або хтось вдома хворий на гепатит Б неправильно доглядає, наглядає за дитиною, і ця дитина має, може також бути зараженою. Тобто це побутові такі шляхи, і вірус в усіх природних рідинах організму цей вірус знаходиться, він дуже вірулентний, заразний, тому якщо вже є вакцина проти цього вірусу, якщо ми можемо його профілактувати, звичайно, це треба зробити.
Щеплення проти гепатиту Б у світі роблять з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, і майже двадцять п'ять років тому Всесвітня організація охорони здоров'я видала постанову про глобальну вакцинацію, оскільки це життєво необхідно.
І лікарі всього світу побачили це зменшення кількості захворювань і у дітей, і у, і у дорослих, тому що І, звичайно, у нас уже в календар прививок профілактичних щеплень внесена ця вакцина, і це дуже важливо. І я думаю, що всі матері, всі батьки бажають здоров'я своїм дітей, і тому, якщо є вже таке, то ми повинні, звичайно, прививати. Тому що хронізація вірусу гепатиту Б, особливо у дітей, якщо дитина заразилася до року, іде шістдесят вісім — сімдесят відсотків, а подальше це цироз або гепатоцелюлярний рак. Тому все, що можуть батьки зробити, вони повинні для того, щоб зберегти свою дитину від такого грозного захворювання. Вакцинація проти гепатиту Б включена в календарний план, як я вже сказала, і діти вакцинуються на першу добу життя. Є різні схеми, це залежить від того, який стан здоров'я матері, чи вона є носієм, чи вона є хворою на гепатит Б, але це знають лікарі-імунологи, це знають лікарі-педіатри. Єдине, що для всіх однаково практично, це те, що це три рази вакцинується. Перший раз і через певні проміжки ще раз. Ну, хочу ще наголосити, що у дітей летальність, тобто смертність від гепатиту Б, це три-п'ять відсотків до року. Це дуже високі цифри, і тому всі батьки, я думаю, не будуть відмовлятися від цієї такої дуже важливої вакцини.
Неймовірно, але й досі майже третина летальних випадків у дорослих і половини у дітей зумовлені інфекційними хворобами та їхніми наслідками. В Україні за два останні роки на кір захворіло більше дванадцяти тисяч людей, що майже у вісімдесят разів більше порівняно з попередніми роками. Майже втричі виросла і захворюваність на коклюш. А зробивши вчасно щеплення, цих недуг можна було би уникнути.
Сам кашлюк протікає досить складно. Характеризується нападами апної, тобто зупинки дихання. От, досить часто це може закінчитись летально. Тому вакцинація проти кашлюку досить актуальна і актуальна іменно починає з раннього віку, тому що іменно в цьому віці найбільш важчі форми протікання цього захворювання. Ну, тим більше кашлюк, протікання кашлюку має циклічний характер, і тому півтора місяця протікання захворювання це не можна ні медикаментозно ніяк зупинити. Тобто лікуванню підлягає досить і досить важко.
Часто відзначають і захворювання гемофільною інфекцією, яка теж має багато ускладнень.
Інфекція, яка викликає, досить часто викликає гнійно-запальні інфекції верхніх дихальних шляхів, пневмонії, гнійні менінгіти. Тому щеплення проти цієї інфекції має велике значення і попереджує виникнення цих тяжких станів, які і рідко, на щастя, рідко закінчуються летально. Тому також Ці діти, які вже йдуть з ускладненими формами цієї інфекції, на жаль, дуже часто відразу попадають в відділення інтенсивної терапії, і лікувати їх досить складно і досить часто виникають ускладнення.
Поліклініка обласної дитячої лікарні тільки за перший квартал нинішнього року прийняла більше десяти тисяч дітей. Кожен десятий звертається до невролога і переважно всі до першого року життя. Невролог Ірина Данченко наголошує, батькам надзвичайно важливо не відмовлятися від вакцинації проти поліомієліту.
Вона і зараз лишається актуальною, тому що з оцих півтори тисячі дітей, які оглядаються невро... а за рік я хочу сказати, що оглядається біля шести тисяч хворих неврологом. Із цих шести тисяч один-два відсотки – це хворі на гострі паралічі, більша частина з яких є походження вірусного. Такі, наприклад, паралічі, як паралічі лицевого нерву. З гострими паралічами звертаються до невролога біля двох відсотків дітей. Це за рік, якщо приймає невролог біля шести тисяч, рахуйте, скільки це дітей. І паралічі різноманітні. Паралічі лицевого нерву, що може бути визвано поліомієлітом, паралічі малогомілкового нерву, паралічі верхніх кінцівок і такі інші. Тому це питання дуже стоїть актуально, нікуди вони не подівалися, ці паралічі. І тому до вакцинації потрібно відноситися дуже серйозно.
Останнім часом у суспільстві спостерігається певна вакцинофобія, страх перед щепленнями, спричинений розповідями про ускладнення після щеплень та неякісні вакцини. Черкаські лікарі заспокоюють, вакцини, які використовуються в державних лікувальних закладах, сертифіковані, перевіряються, діє спеціальний календар щеплень і все це контролюється законодавством.
На сьогоднішній день заклади охорони здоров'я використовують вакцини в основному європейських виробників. Всі вакцини сертифіковані, всі вакцини мають дозвіл на використання на території нашої держави. Всі вакцини мають сертифікацію джі ем пі, це міжнародна організація, яка сертифікує кожну вакцину і дає дозвіл на її застосування. Сьогодні ми перевагу віддаємо комбінованим вакцинам, вакцинам, які в складі містять декілька антигенів, для того, щоб зменшити кількість ін'єкцій одній дитині і зменшити кількість звернень до лікаря з приводу вакцинації. Що стосується опитування, яке ми проводили тут на базі нашого лікувального закладу стосовно імунопрофілактики, то ми ставили питання батькам, як вони відносяться, в принципі, до щеплень, чи вакцинують, чи не вакцинують вони своїх дітей. Якщо не вакцинують, то чому? Да? Ми хотіли почути аргументи. Чи знають батьки про, взагалі про Ті вакцини, які сьогодні існують і проти яких взагалі інфекцій ми вакцинуємо дітей. Ну і з'ясували ми те, що не всі батьки взагалі, а, а саме серед тих, які відмовляються від профілактичних щеплень, вони взагалі не знають, проти яких інфекцій ми їх, їхню дитину плануємо вакцинувати. І саме від яких інфекцій вони відмовляються, вони також не зовсім можуть пояснити причину такої відмови. Під час проведення опитування було з'ясовано, що в основному, звісно, населення наше все ж таки позитивно ставиться до імунізації. І медичні працівники розповідають, саме якими вакцинами планується вакцинувати дитину, від чого ця вакцина, яке, яке захворювання може, можна за допомогою неї, цієї вакцини попередити. Але є і такі випадки, коли батьки взагалі не цікавляться, навіщо ця вакцинація, чому необхідно дитині проводити, проводити профілактичні щеплення, і не розуміють наслідки відмови від вакцинації, оскільки відмова несе за собою ризик захворіти на дитячу інфекцію, перенести її в важко і залишитися інвалідом на все життя.
Для успішної боротьби з інфекційними недугами в Україні діє загальнодержавна програма з імунопрофілактики і захисту населення від інфекційних хвороб. Запроваджено усі складові державної політики щодо імунопрофілактики і законодавче підґрунтя.
На сьогодні в країні прийнятий і діє загальнодержавний національний календар профілактичних щеплень. Він у нас поновлений з дві тисячі одинадцятого року. І на сьогодні рядом фахівців в міністерстві вже на протязі декількох місяців розглядається новий календар. Плануються вводитися деякі нові щеплення від нових інфекцій, планується мінятися інтервали, тобто переробляється, переглядається з наукової точки зору, доцільності, економічної і так далі. На сьогодні хотіла би сказати, що в Україні існує чітка система контролю за імунобіологічними препаратами, з якими ми працюємо. Всі імунобіологічні препарати, які надходять в нашу країну, які реалізуються і через аптечну мережу, які видаються державою безкоштовно в дитячих закладах, де проводяться щеплення, і не тільки в дитячих закладах, а й в дорослих, тому що ми щеплюємо і дитяче, і доросле населення. Є чітка система, яка підпорядкована закону України про лікарські засоби і регламентується багатьма службами, контролюється, всі імунобіологічні препарати сертифіковані, проходять медичні гігієнічні висновки і допускаються з повним пакетом документів до реалізації. І мало того, що люба людина, яка приходить в щеплювальний кабінет і хоче провести щеплення, в кожному щеплювальному кабінеті є до вакцини настанова до використання, є сертифікат, є гігієнічний висновок. Тобто можна ознайомитись, батьки дитини можуть ознайомитись, яка вакцина, який виробник, термін придатності, строки реалізації і так далі, і так далі. І чітка система контролю за всіма вакцинами, вони всі з дотриманням холодового ланцюга доставляються, поставляються, перевозяться. Тобто тут немає й мови, контроль чіткий.
До речі, Україна – єдина держава на пострадянському просторі, де залишилася система контролю за здоров'ям дітей після вакцинації.
Так званий період вважається тридцять днів після проведеного щеплення, і кожна людина чи дитина, яка в цей період е, має які-небудь погіршення стану здоров'я, вони е, фіксуються, ці погіршення, і потім комісійно розглядаються. Це дуже важливо. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб дійсно мати реальну картину, які мають наслідки щеплення. Тому що дуже багато негативної інформації в засобах масової інформації. І так від людей чуєш, от провели щеплення, і там таке ускладнення, і те, і те, і те. Але на сьогодні для чого існує ця система? Вона відконтрольовує, вона проводить моніторинг і чітко можна сказати, що ми маємо. От, наприклад, за минулий рік, тринадцятий рік по нашій області, ми провели порядка двохсот тисяч щеплень всіх. Це і за календарем, і за бажанням, і по підпоказам, і дитячому населенню, і дорослому, від багатьох видів інфекцій і в різних вікових групах. Із цих двохсот тисяч щеплень порядка нуль цілих три десятих відсотка, це тобто три людини на одну тисячу щеплених, дали які-небудь реакції. І це, в принципі, вважається нормально допустимим, тому що в кожній настанові до любого лікарського засобу, в тому числі для імунобіологічних препаратів не виключення, допускається і температурна реакція, і загальна реакція, і набряк, і біль в місці ін'єкції. Тому я вважаю, що коли на кожну тисячу три дитини чи три людини потемпературить і трошечки поболить це місце укола, це не так важливо і це не так страшно, як наслідки, які приводять до інвалідизації, а іноді й до смертності. Потім хочу сказати, що крім того, що реєструється стан здоров'я, реєструється ще і госпіталізація. Чи були факти госпіталізації після щеплення? То якщо у нас в області було всього двадцять дев'ять фактів госпіталізації і після комісійного розслідування, тому що створена спеціальна комісія на базі кожного лікувального закладу, обласна комісія на базі обласного департаменту створена, всі ці випадки розслідуються, комісійно розглядаються з детальним оглядом, залученням всіх фахівців, які для цієї патології актуальні для участі в розгляді, то жоден факт госпіталізації не підтвердився, що він не мав ніякого зв'язку з проведеним щепленням. В області в минулому році не зареєстровано жодного летального випадку після щеплення, не зареєстровано жодної групової реакції на щеплення. Тобто десь в якомусь колективі, що могло б свідчити про якісь негативні наслідки чи вакцини, чи системні порушення в проведенні вакцинації. Тобто це все реальні цифри, які говорять за те, що імунізація не така страшна, як її іноді хочуть показати.
Лікар зауважує, у батьків нерідко спостерігаються дві крайнощі. Вони або відмовляються від вакцинації, наслухавшись різних історій, або ж взагалі не цікавляться імунізацією. Але золоте правило – вакцинувати дитину треба, почати вчасно і проводити регулярно.
В віці від двох Трьох місяців дитина втрачає вже ті материнські захисні антитіла, які вона отримала внутрішньоутробно, і залишається взагалі ну, незахищеною перед тими збудниками, які можуть бути небезпечними в цьому віці. Тому, якщо дитині за планом призначено, планується профілактичні щеплення, батьки повинні її вчасно приводити на вакцинацію для того, щоб не пропустити отой період, коли дитина найбільш уразлива до інфекції.
В Черкаській обласній дитячій лікарні діє і спеціальний кабінет щеплень, де можна також прищепити дитину і від сказу.
Коли люди відмовляються від щеплень і формується велика кількість нещеплених людей, це не дає забезпечення дев'яносто п'ятивідсоткового охоплення щепленням, яке нам рекомендується Всемірною організацією охорони здоров'я, для того, щоб попередити розвиток інфекційного процесу, будь-якого там епідемії і так далі, потрібно, щоб населення було на дев'яносто п'ять відсотків захищене від цього виду інфекції. І якщо у нас з року в рік люди то відмовляються, то хворіють, то інші якісь причини, і формується оцей неімунний проміжочок людей, який може спричинити погіршення епідемічного стану. Тому це все дуже пов'язані між собою питання. Є в нас яскраві приклади того, коли діти не прищеплені, попадають в стаціонар з важкими наслідками. І той же ж кашлюк, і той же ж правець. У нас був випадок правця в області в минулому році, коли дитина не щеплена була по бажанню батьків, і там не одна дитина в сім'ї була, і після того, коли ця дитина потрапляє в реанімацію у важкому стані, то швиденько батьки зрозуміли, що це дуже погано може бути, погані наслідки, і всю сім'ю діток всіх привили швиденько.
Помилка була.
Але це все треба робити вчасно, тому що для цього є на наукові підходи, коли бажано, в якому віці, схема конкретна, коли воно робиться. Це все розраховано, щоб правильно наша імунна відповідь була і правильно спрацював наш імунітет.
Перед тим, як іти на щеплення, батьки повинні запам'ятати прості правила. Пацієнти мають право самі обрати установу для щеплення, вакцину від різного виробника і скористатися професійною медичною консультацією та допомогою. Важливо також пам'ятати про дотримання всіх правил вакцинації як до, так і після процедури, з якими вас ознайомить ваш лікар.
Так, робила.
Всі робили чи від якихось відмовлялися?
Всі, всі, всі робила, всі, що потрібно, робила.
Все нормально було?
Все добре, слава Богу.
Хто із ваших знайомих є такий, хто відмовлявся від щеплення, чому і які потім результати?
Ну, знайомих у мене нема, що відмовлялися. Слава Богу, у нас минули проблеми з щепленням, все було хорошо.
Пані Віталіна, вашому Кирилу всього півтора місяці, а чи робили ви щеплення ті, які потрібно в пологовому будинку? Всі робили. А взагалі плануєте робити і далі щеплення, чи будете від чогось відмовлятися?
Це вже у вас четверта дитина. Попередні діти щеплені?
Звісно, геть усі.
Цього року організатори Всесвітнього тижня імунізації пропонують усім бажаючим приєднатися до інформаційної кампанії і розмістити у своєму офісі, школі, лікувальному закладі або ж просто поділитися у соцмережах одним зі спеціально підготовлених плакатів з інформацією про користь вакцинопрофілактики.
Хотілося б, в общем-то, сказати про те, що здоров'я людини – це ну, найцінніший скарб, який їй дається. А що стосується наших дітей і підлітків, це взагалі для країни наше майбутнє, це інтелектуальний, це культурний, це економічний потенціал нашої країни. І ми повинні попіклуватися про те, щоб наші діти були захищені для того, щоб потім стати надійною опорою держави, оскільки ну, хворе населення не може бути надійною опорою держави. І для того, щоб побудувати розвинуту країну, і для того, щоб наша країна була конкурентноздатна, щоб вона вписалася в європейську, скажімо так, спільноту, ми повинні бути захищеними від інфекцій шляхом імунопрофілактики, бо кращого ще в світі ніхто не винайшов, крім імунопрофілактики.